Розбираємо автомобіль BYD. Перше. Один болт відкручено. В сторону. І догори. Звичайні кліпси. Тобто сама карта тримається виключно на одному такому гвинті і кліпсах. Якщо вам необхідно більше доступу, можете від'єднати динамік. Також можна від'єднати і відкрутити скло. Так, це воно. Є направляючі скла, тому відкручуємо виключно нижні, щоб можна було зняти цю карту. Плюс необхідно від'єднати сам мотор. Для мене тут не важлива послідовність, тому зараз я від'єдную всю проводку, яка заважає для того, щоб зняти цю пластмаску. Відкрутивши мотор, має все вийти.
Ось так. Якщо необхідно, можна відкрутити і самі направляючі. Або залишити так. Для того, щоб зняти двері з завіс, необхідно від'єднати дроти. Спочатку розібрав тут, але тут набагато все складніше виявилось, тому простіше просто зняти з цієї сторони і витягти їх через цей отвір. Відкручуємо ось це, відкручуємо внизу це і піднімаємо догори.